Друзі, всім привіт! Ми з вами, як завжди, в чудовій компанії, я, ви і Кіця. Е, мені прямо дуже подобається останнім часом, знаєте, розбирати якісь дуже прості і усталені речі, які стали національними брендами тієї чи іншої країни. Е, я прямо кайфанув сам від свого останнього відео про те, чому піца стала популярною. На жаль, я трохи шокований, що це відео не залетіло через те, що, ну, особисто мені контент дуже сподобався. Якщо ви його не дивилися, дуже прошу вас його переглянути, і посиланнячко на нього я залишу під цим відео в коментарях. Сьогодні ми з вами розберемо теж дуже цікаву тему, чому італійці такі круті в сфері фешену. Та й взагалі, чому більшість оцих італійських брендів одягу, вони мають отакий зрозумілий усім ареол свого якісного бренду. Готові? Поїхали! Знаю, що в мене надзвичайно розумна аудиторія, і, мабуть, тому вона така маленька. І я дуже поважаю той факт, що ви вказуєте мені завжди на додаткові деталі якихось моїх оповідях. Дуже якісно ми спілкуємося з вами в коментах. Особливо мені сподобалося під відео про секти, коли ми розбирали методи там побудови секти і так далі. Дуже багато крутих уточнень я отримав. Ну, прям кайфую. Знаєте, я от щось досліджую, чимось цікавлюся, там дивлюся Google і Академію точка орг, і здається мені, що я у всьому розібрався. А потім я заходжу до себе в коментарі, і я бачу, що, ну, є люди, які в цьому трохи краще шарять і знають якісь більші нюанси, глибину і так далі дають. Це дуже мені подобається. Е, розумію, що серед вас є багато людей, які цікавляться історією, і, е, можливо, мені зараз кажуть про те, що жителі давнього Риму і сучасні італійці – це геть інші люди, це два різних народи і так далі і тому подібне. Е, можливо, так і є, але е, я зараз зроблю крамольну штуку, я все-таки почну розбирати італійську моду із давнього Риму. Це ж зовсім, ну, той факт, що це інші нації і так далі, зовсім не відміняє той факт, що італійці сучасні і, в принципі, в період і середньовіччя, і відродження, вони себе асоціювали ментально саме з людьми, які жили в давньому Римі. Тому почнемо з давнього Риму. В давньому Римі одяг він відігравав, ну, просто неабияку роль. Ці фразочки з рефератів. Одяг відігравав неабияку роль, він вніс великий внесок. Так, що я хотів сказати? Що хотів сказати, що це дуже широка тема, взагалі тема одягу в давньому Римі, тому що е, там було так багато нюансів, що, ну, от це просто кошмар. Але ми по маленькому через це все пробіжимося. Якщо говорити про традиційний костюм римлянина, то це була туніка в першу чергу, це такий от базовий римський одяг, який був у всіх, і у чоловіків, і жінок. Далі вже, залежно від погоди там, чи вологості, додавалася тога.
У жінок була ще стола і пала. Також, ясна річ, було там різне взуття, це могли бути і чоботи, і сандалії, і туфлі, і капці, і так далі. Але найцікавіше, до речі, для мене це нижня білизна. Дивіться, яку я фреску знайшов. Просто от дівчата в давньому Римі займаються спортом в бікіні. Ну, чим вам уже <laughs> не початок, так? Не початок крутої е, моди і взагалі дуже схоже на якусь рекламу Nike. Але найцікавіше це те, що відповідно до римських законів статус кожної людини він був, він повинен був відображатися в одягу. Ось ви можете бачити зображення, де відображені різні класи населення давнього Риму. І коли ти приходив в одягу, який відповідає твоєму класу, наприклад, в театр, так, то тебе садили на місця, де сидять точно такі люди, як і ти, в точно такому ж одягу. Але то все закони і догми, то якби не дуже цікаво через те, що це тема, яка регулювалася урядом і так далі. Найцікавіший клас римського суспільства – це вільновідпущеники і раби. І чисто, от на мою думку, із того дослідження, яке я провів, вони і були рушіями і тригерами тодішньої моди в давньому Римі, киця. Е, так, хто такі вільновідпущеники? Вільновідпущеники, вільновідпущеники – це люди, яких звільнили з рабства і дарували їм право займатися усім, що вони хочуть, взагалі без там будь-яких обмежень. Багато з них були... Ні, тертися об мікрофон – це вже зайве, моя маленька. Давай, сідай ось тут і посиди трошки. Багато з них були освіченими людьми, через те, що вони гарно там прислужували біля свого хазяїна, ну, мали якісь свої там зв'язки із вищим суспільством, і тому, грубо кажучи, їх хазяїн там розчулився тим, що вони такі розумні, що вони такі класні, і сказав їм: ідіть, ви тепер вільні і займайтеся своїм життям, ви будете так щасливіші. Ну, грубо кажучи, так? Він давав їм якісь там відпускні, відпускні, правильно, відпускні кошти, ну, мабуть, правильно, відпускні кошти і відпускав у, у самостійне життя. І от уявіть собі, що ще вчора ви були рабом, а от сьогодні ви вже вийшли в нове життя, вам треба якось входити в суспільство, зав'язувати зв'язки, формувати коло спілкування. І тому ви, користуючись тим, що у Римі вас будуть оцінювати по одягу, ви старалися одягатися, в принципі, як знать або як якісь цікаві верстви суспільства. Джерела пишуть, що знать їх висміювала і глузувала з них, але тим не менше вони мімікрували під вищі класи, І, ну, таким чином справляли про себе враження для того, щоб отримати якусь цікаву роботу чи завести якийсь цікавий бізнес. Ось, в принципі, можете бачити фото, як зображалася така тусовка вільновідпущеників, які там щось збиралися на сокарі і мутили. Вони багато уділяли, приділяли уваги прикрасам, аксесуарам і так далі. І ще був один клас населення в Римі, це тексторес. Це, грубо кажучи, модельєри давнього світу. Вільновідпущеники зверталися до тексторес з нестандартними замовленнями, і так розвивалася, в принципі, давньоримська фешн-індустрія. Через те, що тексторес було цікаво зробити щось нестандартне, не якийсь такий стандартизований одяг, який був закріплений за якимись консервативними членами суспільства. Чому я також згадав про рабів? З рабами, по суті, була також дуже цікава історія. Не всі раб, не всі раби ходили в дрантях і обносках. Деякі власники рабів одягали їх також в якісь незвичні і цікаві елементи одягу, ну і взагалі такі виробляли якийсь свій стильок. Так вони понтувалися перед друзями, ну мається на увазі власники рабів. Е, типу, дивіться, який я крутий, дивіться, який я багатий, у мене навіть раби ходять в крутому, цікавому е, одязі. Знову ж таки, для рабів були специфічні замовлення, і тому мода розвивалася. Так, друзі, е, по-моєму, матеріал цікавий. І взагалі ви лайк збираєтесь ставити чи не збираєтесь? Якщо збираєтесь, то, будь ласка, ось саме той момент, коли треба поставити лайк. Ставте обов'язково, якщо ви не підписалися, то підписуйтеся, а також напишіть в коментарях, як би ви одягалися в давньому Римі. Ну, так собі ідея. Напишіть щось, будь ласка. <clears throat> Далі, також цікавий момент. Я коли готувався до цього випуску, то читав багато матеріалів про історію італійської моди, і ви не повірите, от якщо взяти декілька там матеріалів найпопулярніших в мережі, то всі вони починаються із епохи доби Відродження. І навіть в Вікіпедії стаття, коли ти починаєш читати про італійську моду, вона починається саме з доби Відродження. Е, і про середньовіччя взагалі щось ніхто нічого не пише. Невже от було все так погано? Ну, я вам заспойлерю, але, звичайно, було все погано в Італії в добу середньовіччя в плані моди. Слава Богу, що я знайшов блог однієї дівчинки, мабуть, вона італійка, вона заморочилася і зібрала все-таки середньовічний одяг італійців. Дійсно, в часи середньовіччя от люди в Італії, вони старалися одягатися дуже й дуже скромно. Адже тоді християнство від усіх вимагало смиренності, скромності і, грубо кажучи, урівнялівки. Основними трендсетерами в тодішньому фешені <laughs> були монахи, і тому більшість людей одягалися просто-напросто як монахи, але в інші кольори. От буквально з шостого по тринадцяте століття всі ходили в однотонному широкому одязі, при тому, що такої проблеми і такого тренду не було в той час, наприклад, в Англії чи Франції. З Англії чи Франції за цей період ми можемо знайти купу зображень цікавої міської моди. І тому, от, знаєте, Рим, він дуже і дуже відрізняється тим, що в період середньовіччя там з модою все було не дуже й добре. Десь приблизно в тринадцятому столітті починають підіймати голову міські жителі Риму, ремісники, торговці, вчені, вони починають якось свій одяг прикрашати, починають формувати той самий ринок одягу. У кожної професії почали з'являтися якісь свої уніформи. Ці уніформи почали шити із якісного одягу, щоб вирізнятися, додавати до них якихось декоративних елементів. Зручна уніформа просто набувала нестандартних виконань. І буквально по одягу, ну для чого це все робилося? Це робилося для того, щоб по одягу можна було зрозуміти, чим ти взагалі займаєшся, і знайти собі клієнта. Наприклад, я одягаюся там як торговець, я йду по місту, всі знають, що в мене можна щось купити. Або там я одягаюся як той, що чистить трубу, да, сантехнік, <laughs> чи сажотрус, як він називається, той, що в будинку чистить трубу. І всі бачать, що йде сажотрус, і просто до мене звертаються, якщо в них є такий запит. <clears throat> Ось так зображувалися різні професії в той час. Зацініть, і це, до речі, дуже зручно для дослідників, істориків сьогодення, бо вони по цих зображеннях, якщо знаходять якусь фреску чи якусь ілюстрацію в книзі, то вони можуть зрозуміти, про людину, якої професії йдеться. Ну і знать вже теж психанула в цей момент через те, що вулиці ставали яскравішими, люди почали одягатися яскравіше, і традиційний довгий одяг із середньовіччя залишився довгим, але знать почала його фарбувати в інші кольори, грубо кажучи. У жінок прості мантії, оці такі довгі, як у монашок, вони почали перетворюватися в плаття з рукавами-ліхтариками, а ті, в кого були гроші, вони свій, свій скромний одяг почали просто робити тих самих фасонів традиційних, середньовічних, але в яскраві, в яскравих тканинах і в більш дорогій тканині. Ось такий був плавний перехід. Але, знаєте, ось тут я знайшов один нюанс із зародження італійської моди, як оцей плавний перехід перетворився в щось дійсно революційне.
Знаєте, як італійську піцу в один момент підійняли американці, як ми знаємо з нашого попереднього відео, так і з італійською модою. Її штовхнули до розвитку французи. Ну, взагалі французи багато чого штовхнули, так, і Англію вони гарненько штовхнули багато в яких аспектах, і, в принципі, <laughs> росіян навчили писати вірші. Вся справа в тому, що заможна родина Медічі із Італії, на той час вони ще були не правителями, а просто банкірами, вони запрошували до себе багато кутюр'є із Франції, які би їм створили нові цікаві модні образи. Ну, тут, знаєте, я от не бачу ніякої трагедії. У Франції не було такої сильної кризи в добу середньовіччя, а італійці, вони просто, ну, забули, як шити одяг за ці е, декілька століть. Слід також м, зазначити, що французи на модному ґрунті дуже конкурували з іспанцями, і Медічі також, е, за тією інформацією, яку я знайшов, запрошували до себе дуже багато іспанців, але іспанці, вони, ну, вони просто гарні торгівці, вони могли привезти плаття якесь там, продати його і поїхати назад. В них взагалі не було інтересу переїжджати до Італії і там залишатися. А от французи з радістю приїжджали і відкривали там свої модні будинки. І взагалі, подивіться, що в той момент понеслося. Костюми Медічі, вони збереглися в музеях. Сім'я Медічі, вони були, будь ласка, такими, знаєте, трендсетерами, як Кім Кардаш'ян, там, і взагалі вся сім'я Кардаш'ян і так далі. За ними вже все копіювали придворні, за придворними копіювали інші громадяни. Навіть і зараз ось ці, цей одяг Медічі, ну, він виглядає просто неймовірно. Уявіть собі, це п'ятнадцяте століття. Модних будинків тоді створювалася дуже велика кількість, і в Італії почали з'являтися свої зірки. Першою зіркою став Лоренце, Лоренцо, прізвище якого, ну, не згадується, не збереглося. Він став першим італійським модельєром, який відкрив свій модний дім, і навіть він пошив одяг для французького королівського двору. Тобто нормально так індустрія крокнула з того моменту, що французи приїжджали вчити італійців, а тепер італієць пошив для французького модного двору, ой, королівського двору одяг. А в шістнадцятому столітті відбулася, відбувся ще один цікавий момент. Мені здається, що італійська мода от в шістнадцятому столітті, вона просто-напросто обігнала свій час. І просто подивіться на ось це зображення. Ви це бачите, так? Це приталені, лаконічні сукні, акуратні капелюшки, маленькі пасочки у жінок. Це надзвичайно прогресивно було на той час, коли Європа, от вона просто тонула в багатьох шарах одягу, ходила з пишними великими зачісками оцими. Ну, просто порівняйте з жінками шістнадцятого століття із Франції. Ось так виглядали французи, А то було зображення італійців. Різниця просто колосальна. Ну просто е, Італія в шістнадцятому столітті почала робити той одяг, від якого всі захоплювалися в двадцятому столітті від Коко Шанель, наприклад. Ну, тобто дуже подібні фасони, або ж подібні фасони до Prada тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих років. Але, на жаль, риночок не оцінив прогресивність італійських дизайнерів. Він її дуже сильно не оцінив. Вся Європа, вся модна Європа прийняла все-таки французьку пишну моду через те, що Франція в шістнадцятому-сімнадцятому столітті була трохи більш могутньою, ніж Італія, і вона все-таки задавала тренди. Королі та королеви не хотіли ходити в лаконічному вбранні, вони хотіли повісити на себе кілограми і шари тієї різнобарвної тканини, вбратися в камені, в золото, в корони здоровецькі і виблискувати так, щоб вся Європа просто сліпилася від величі французького короля чи королеви. Плюс до того, в Італії сталася дуже велика біда з урожаєм шовку через погодні умови похолодання. Ну, ви знаєте, був такий там, як він називався, міні-льодовиковий період чи щось таке. До цього в Італії все було гарно шовком, а в цей момент під час похолодання його якість дуже знизилася. Вони пробували завозити шовк із Китаю, але із Китаю шовк був не таким якісним, як той тодішній італійський. І тому модна індустрія Італії знову ж таки в шістнадцятому-сімнадцятому столітті занепала. І італійці почали робити там меблі, вино, займатися металообробкою, робити там різні станки під час промислової революції. Але про моду вони надовго забули. триста років італійська мода мовчала, аж до кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. В цей період, от саме злам цих століть, дев'ятнадцяте-двадцяте, виникло дуже багато цікавих брендів в Італії, які, в принципі, ми з вами знаємо і дотепер. Сотіріос Bulgari переїхав з Греції до Італії, відкрив свою ювелірну лавку в Римі. Ось такі прикраси він продавав в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Як вам взагалі цей прогрес? Маріо та Мартіно Prada почали свої експерименти з сумками і одягом. Гуччо Gucci почав також з ювелірки і сумок, почав їх продавати в Римі, Флоренції, Венеції. Ну і Феррагамо відкрив свою невелику майстерню з пошиву одягу і почав щось там продавати на внутрішній ринок території, на якій зараз знаходиться Італія. Тобто якось так вирішив ринок, що до середини двадцятих років двадцятого століття в Італії вже вирували великі модні ідеї, але вони були хоч і відносно вдалими, але дуже локальними і, ну, можна сказати, перебували в зародку. Люди тільки придивлялися до цієї індустрії.
Італійці зовсім не наважувалися йти за кордон в цей період і щось продавати. Вони були взагалі не впевнені в собі. Мабуть, ну, мені здається, що у них був якийсь там, знаєте, комплекс меншовартості. Вони боялися конкуренції з французами, з іспанцями і так далі. Навіть той самий Феррагамо, він просто поїхав, переїхав до США, вважаючи, що там буде менше конкуренції, ніж в Європі, і більший ринок, і тому депресивна Італія його взагалі на той момент не приваблювала. Тобто, ви розумієте, так? Італійські модельєри початку двадцятого століття взагалі не вірили в себе. Вони працювали лише на внутрішній ринок, а тут ще й почалася Друга світова війна. Людям в Італії стало взагалі не до моди, уряд е, видавав гроші тільки на машинобудівництво. Ми з вами знаємо історію і, там, і Альфа-Ромео, і Фіата, і так далі. Е, і італійська мода знову затихла. Знаєте, я от про це розповідаю, і в мене вже аж просто підгорає за, за цих італійців. Вони так хотіли займатися модою протягом тисячі років. В них тільки починало виходити, і знову якась фігня. Тільки починали виходити, і знову якісь катаклізми, війни і щось таке. Ну от просто вони це починали робити п'ять разів за тисячу років, і ніяк не вдалося доводити це все до кінця, до логічного апогею, правда? І, мабуть, точно так само підгорало у одного легендарного дядька. Зустрічайте, Джованні Батіста Джорджіні. Знаєте, хто це такий? О, це легендарний дід. Це легендарний італійський підприємець. Йому, походу, теж дуже сильно боліло, що італійську моду так ніхто не цінив. І одразу після війни він поїхав до Сполучених Штатів Америки. Тобто мається на увазі після Другої світової війни. Він робив роуд-шоу з італійським одягом, з італійськими тканинами, ну, десь в період тисяча дев'ятсот сорок сьомого — п'ятдесят першого років. Там в Штатах він почав робити гарний бізнес-девелопмент, він зібрав італійський дім, італійське товариство в США і сказав: альо, ребята, ви тут що, плануєте до кінця свого життя займатися своєю мафією, своїм самогонним самогоноварінням і своїми аферами? Чи своїми піцеріями ви тут плануєте займатися? Нам треба налагодити експорт італійських виробів, ну, італійської моди до США. Зібрав їх всіх, сказав, давайте якось планувати. Дослідили вони всі ринок, дослідили, що треба зробити по маркетингу, і вирішили, що в першу чергу треба зробити модний показ в Парижі. Ми з вами, звичайно ж, пам'ятаємо ще з відео про пропаганду Едварда Бернейза, що в двадцятому столітті всі дивилися на Париж. І Штати, в принципі, в першу чергу, вони з відкритими ротами дивилися, що там відбувається в Парижі, який там модний показ відбувається. І той же Едвард Бернейз, йому треба було продавати дуже багато шуб, В США, і тому він возив шуби в Париж, щоб в Парижі американські шуби пройшлися по подіуму, і потім в Америці просто розмітали всі шуби. Тобто, ну, план надійний, як швейцарський годинник. Просто. Е, коротше, план був такий, що е, треба було зробити модний показ. Е, Джованні взяв за шкірки ще тоді малого Бал... цього, е, Баленсіагу і сказав йому, коротше, як його звали Баленсіагу, господи? Крістобаль. Каже, Крістобаль Баленсіага, малиш, ти їдеш в Париж. От. І він в Парижі зробив е, показ для Баленсіаги. Баленсіага там відпахав дуже гарно, відкрив свій е, модний будинок, е, все пройшло просто прекрасно. Потім він туди підтягнув ще декілька італійських кутюр'є, і вже, в принципі, вони були е, представниками італійської моди в столиці, ну, світової моди в Парижі. Коли у світі всі заговорили про нових італійських митців, модельєрів у світі моди, Джованні вирішив просто брати бика за рога. Він е, почав робити івенти в Італії. Запросив журналістів, редакторів Vogue, власника Altman енд Company. Altman енд Company – це такий крутий, офігенний модний торговий центр в Нью-Йорку. Запросив Генрі Моргана, це також власник канадської мережі модних універмагів. Ще там чоловік п'ять різних власників найбільших універмагів США та Канади. Ну, у, головний фокус був на Нью-Йорку, звичайно. І влаштував у Флоренції перший італійський показ моди, високої італійської моди. Так тоді це все позиціонувалося. Він представив десять модних домів Італії. Всього лише на цьому показі було вісімнадцять моделей. Треба уточнити, що ці всі гості із США та Канади, які приїхали тоді в Італію, Флоренцію, на цей модний показ, вони їхали взагалі без ніяких очікувань. Ну, як би так сказати, етичніше, просто впливові італійці із США їх попросили про таку послугу. Сказали: любі наші друзі, поїдьте, будь ласка, на цей модний показ. Будь ласка, поїдьте на цей модний показ. Так вони їм сказали, і вони поїхали на цей модний показ. Але їм дійсно сподобалося. Ну, це було неочікувано для італійських модних домів, що американці зацікавилися ну прям дуже і дуже сильно. Вони заключали контракти на поставки модного одягу з Італії в США прямо на цьому модному показі. Найбільші універмаги США прийняли італійський фешн. Це сталося в п'ятдесятому році минулого століття. І італійський Fashion Week, він почав проходити раз на півроку. Він вже збирав не одну тисячу людей.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вже просто не вистачало того, що треба показувати на цьому Fashion Week, і тому почали воскрешати усіх цих і gucci, і prada, які вже встигли зайти в депресію і вже розчарувалися в собі і не вірили в себе. Але е, Джованні просто гнав їх на ці всі модні покази і е, в, е, по, по всій Італії. Коротше. Зародилася ціла індустрія. Купу дизайнерів почали проявляти свої талановиті гени, мабуть, які накопилися за останню тисячу років. Відкрився італійський модний центр у Флоренції. На фешн-тижнях вже представлялися десятки брендів спортивного навіть одягу, брендів, сотні брендів casual і сотні преміум брендів. Штати були просто-напросто в цей період. Буквально за три роки, за три роки вони вже були заполонені італійською модою. Тобто, грубо кажучи, от тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. Італійці просто взялися за це і завалили американський ринок своїм модним одягом. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках цей самий фінт відбувся із Японією. Тобто італійці влаштували роуд-шоу по Японії, всім показали свої gucci, prada, японці «О, кавай, кавай», все сподобалося і погнали одягатися в італійські шмотки. В Італії вже навіть почалися, ну традиційно, так, ми знаємо дуже багато історії е- з італійської моди. В Італії вже почалися конфлікти між флорентійськими та римськими домами моди. Вони вже почали конкурувати між собою там всередині Італії. Коротше, індустрія зажила і все стало прекрасно. Словом, саме так італійська мода воскресла, саме так італійська мода стала популярною. Ну, а історії е, точково про кожен із італійських модних брендів ви можете знайти в мене в YouTube Shorts, там я розказував, ну, майже про всіх. Е, зізнайтеся, чи правда от ви вважали, що італійська мода – це якесь явище, якому там двісті-триста років? Чи правда, що ви не знали, що італійська мода, вона в принципі, в тому вигляді, яку ми знаємо, вона виникла в п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого століття? Якщо це так, то пишіть це в коментах. Я вам дуже дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте в соцмережах. Дуже радий вашій компанії в мене на каналі. Всім goodbye!